Що ж, друзі, як я обіцяла, анонсувала на моєму монострімі, я сьогодні після обіду до вас всюди увірвалася зі своїми інтерв'ю, і це всюди набуває зараз реально прямого сенсу, бо ми, я, Ірина Узлова, Тарас Загородній політтехнолог, який, в принципі, не потребує представлення, але завжди приємно нагадати, будемо з вами ці півгодини працювати в ефірі одразу трьох ютубів: мого Узлова Talks, пана Тараса Загороднього, Загородній Т, посилання під цим відео, і 24-го всюди, всюди ми тут, ми разом із вами. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Доброго дня, Слава.
Сьогодні Еммануель Макрон, як завжди, історична угода, попідписував просто все. Ну, мені Світан каже, 10 лет, нам треба 10 лет назад було, <laughs> так би мовити. Але тим не менше, дивіться, ну, угода там хороша. І все це відбувається, до речі, на фоні Міндічгейту. Це помітив відповідальний редактор радіо New Voice Андрій Смирнов. Він теж пише огляди такі в текстовому варіанті, я їх читаю, дякую йому теж за роботу. Класні, багато в чому вони такі, як в мене там денні, але ми так, ну, і він каже, отак, отак, раз, два, три, і виділили, значить. Ну, і це New Voice, яке у критиці влади важко сумніватися, що вони це роблять часто. І ви, як людина, яка туди включаєтесь, теж, ну, у нас об'єктивний, тобто підхід, я маю на увазі, як і в мене. Значить, дивіться, вже Міндічгейт ми стежимо за розслідуваннями, а тут хорош Макрон, звісно, там все, і САМТі, і Рафалі. Ще каже, до 27 року може війна закінчиться. Урсула фон дер Ляєн каже, ми порахували там на 26-27 рік. Вони щось знають. І Трамп каже про вторинні санкції. Що ви казали про Марко Рубіо, що треба слухати не першу частину, яка там була про те, що в них санкційний інструментарій вичерпався, а другу, де він каже про обхід санкцій, які Штати будуть блокувати, і Трамп почав над цим думати.
Ну, так воно і є. Ні, ну, європейців можна зрозуміти, їм страшно. <laughs> Тому що, ну, можна, знаєте, просто українці трохи не розуміють ситуацію. Вони думають, що у нас, знаєте, така погана країна. Ну, в Європі теж не ідеальні країни. Ну, їм страшно, вони розуміють, що може у них там менше, як вони говорять, корупції, хоча це теж питання. Але питання в тому, що Україна, ну, виконує функцію безпеки Європи. І фон дер Ляєн ще там спокійно може розмірковувати, коли закінчується війна, через те, що Україна захищає Європу взагалі від вторгнення Росії і мочить по території Росії. Тому, звичайно, їхня позиція зрозуміла, що їм страшно, тому вони будуть вже заплющувати очі, які там недоліки може є, але, ну, принаймні ви стріляєте по Росії. От вони, слухайте, вони там не можуть визначити, що за дрони до них прилітають, а якщо там стане питання стріляти по Росії, ну там просто істерика буде. Тому, звичайно, що вони будуть підтримувати Україну, у них іншого вибору немає.
Ну, так, як ви казали, і про ті сили умиротворення, так сказати, і про інше. А стрілять ви будете, коли прийдете? Ну і, власне, про Європу, про реакцію на оці дрони, або підпал залізниці в Польщі. Путін взагалі бережків, я вже бачу, не бачить при цьому, не може уздріти їх, в нього там вузькі старчеські глазки, значить. Ну, я не там, я сама в лінзах, але... А через нього скоро буду ще більших, бо роботи він додає.
Значить, пане Тарасе, але дивіться, він в Європі, в Польщі кажуть, це диверсія. Це каже і прем'єр Польщі Дональд Туск, це каже і міністр внутрішніх справ їхній. Це дали, кажуть, це саботаж і диверсія, і це, кажуть, не йдеться про якийсь бізнес, хтось підірвав, щоб там гроші чи що, ні, кажуть, це представники іноземних організацій, значить, за сприяння оцих іноземних спецслужб. Так і говорять в Польщі. Добре говорять, розслідування провели. Як мають реагувати? Я перепрошую, це ще ж допомога нам, а значить допомога і Польщі. Ви ж праві, вони бояться.
Ну, дивіться, подивимося, як вони це розслідувати будуть, тому що в мистецтві, в оральному мистецтві щось поговорити, в Європі всі гаразді, так? Подивимось на конкретні речі, конкретні кроки. А як це буде з'ясовано, коли кого спіймають, і як це буде все ж таки доведено до кінця. І запобігати чого, тому що, судячи з усього, Росія не збирається зупинятися і не збирається зупинятися. Чого їм зупинятися? Вони бачать, що там в Бельгії досі не можуть з'ясувати, що це за дрони над ними літали. Багато країн Європи не знає, що у них там літає, барабашка, мабуть, запускає. Так і чого не робити? Буде робити. Я впевнений, що <laughs> коли фон дер Ляєн якось оптимістично говорить, що війна закінчиться до 26-го року, ви дивіться на свою територію. Я думаю, що в наступному у вас вже буде атака на одну з країн НАТО, тому що ви себе так поводите, так? Скільки ви там гроші виділяєте Україні, скільки часу можна терпіти. Так що я думаю, що атака, вона неминуча з багатьох причин, тому що у Путіна виходу немає, він буде продовжувати війну. Ну, знову-таки до питання Європи, чи готові ви поставити перед Китаєм питання руба, чи потрібна і вам Росія в такому вигляді. Якщо ви не поставите це питання руба, ну так вони і будуть нападати. Що тут можна сказати?
Дивіться, пане Тарасе, але оце, значить, Урсула ж каже про 26-27 рік, а 140 мільярдів євро репараційного кредиту, та сама Урсула каже, ніяк не можу додумати, ніяк не можу додумати. В них різні сценарії, які всім не нравляться. Ні, я знаю, слухаю вас, я дослуховуюся, читаю багато. От, але я розумію побоювання Бельгії. Я, напевно, на їхньому місці, але ми з вами доходили до цього висновку, не будемо повторюватися. Інші, що тягнуть, я знайшла цей відповідник, бо мама буде сваритися, скаже, що ти оце, як не я тебе виховувала. Ну, значить, дивіться, що ж вони тягнуть, скільки можна?
Ну, що я можу сказати? Значить, ще не прилетіло достатньо. От що ще не прилетіло достатньо, як тільки прилетить, то дочекаються з такими своїми розмовами, що прилетить так, що потім будете бігати і шукати, це, знаєте, п'ятий кут називається. Ну, що тут можна сказати? Як і не затримували суда в Данській протоці, про що жирно натякають теж американці, так і продовжують удавати, що начебто нічого не відбувається. Ну, тому що думають, може обійдеться. Думаю, що працює активно російська агентура в Європі, яка корумповане росіянами через нафтогазові схеми, які теж багато чого роблять. Ну, я думаю, все ж таки гроші вони виділять, тому що у них просто виходу немає. Ось десь знайдуть, тому що грошей у них, ну, реально купа. Там скоротіть програму підтримки, наприклад, Африки, Близькому Сходу. Там же теж багато чого можна поскорочувати. Визначте для себе пріоритети. Ну, що ви ще живі ще тільки через те, що українські солдати, Україна мочить Росію. Ну, визначайте для себе швидше пріоритети, тоді у вас все буде гаразд.
Я не знаю, в них пріоритети визначаються трошки все одно уповільнено. Але є, бо Макрон же якраз і каже, що це прикінчить російську військову гідру до 27-го року може комбо санкцій ЄС і Штатів. Він на цьому наголошує, наполягає і каже, що ці місяці стали такими, що вирішальними, які змінюють хід російсько-української війни. Ну він же теж таки правий, ну, при всій там неоднозначності ставлення багатьох до Дональда Фредовича.
Франція про санкції говорить, це коли вони затримали судно одне і через 3 дні відпустили.
Але хоч затримали, пане Тарасе, ну хоч затримали, решта взагалі дивляться, як вони шастають.
І Франція, ну, відпустили. І Франція продовжує, ну, щоб ви розуміли, от цей газ, який йде зараз в Європу, це скраплений газ. Це ж французька компанія має там свою частку.
Ну, має, до 27-го року не матиме.
Ну, от подивимось, тому що я ці в обіцянки, знаєте, обіцянки цяцянки європейців вже, знаєте, не вірю. Я вірю конкретно в дії спецслужб наших, дії конкретних ракет, які туди, куди потрібно буде. Я думаю, що там не зворушиться в питанні в Балтійському морі, поки Україна просто не почне топити там суда. От і все. По-іншому я тут не бачу, як воно буде працювати.
Угу. Ну, а ми почнемо топити сюди, правильно?
Не знаю. Різне може бути.
Ну, але щоб оце прискорити 26-27 рік, бо в мене теж, ну, знаєте, мені ото здається, що правда на правду санкції не оці там, ну, ці теж, але оті, Мадяра, ССО, СБУ. Мене коли питають, коли закінчиться війна, я кажу, коли ми доб'ємо НПЗ.
Да. Ні, ну цей процес іде. Ну дивіться, інтенсивність ударів по території Росії, ну, значно виросла.
Да, я бачу, я ж на, да.
Значно виросла і по енергетичних вузлах.
Да, і
От, я думаю, що це підбільшує росіян. Ось, і ну, як би у нас тут не говорили, що у нас все погано, ну, хлопці, ну дивіться, удари та йдуть, ідуть. Стратегічна ініціатива перехоплена, ну, по ударах по території Росії. Росіяни стогнуть, різні намагаються провокації у нас робити в нашій країні і так далі. Тому, звичайно, що їм це дуже не подобається. Економіка, якщо от по прямих та непрямих ознаках, все ж таки входить в стагнацію, але ми не повинні розраховувати, чекати, поки у них загнеться економіка. Наше завдання – створити передумови для гарної громадянської війни. Там, так?
Нехай там щось там ще залишиться з цієї економіки, але якщо в Москві почнеться різанина після того, як Україна зробить там блекаут, це нас влаштовує, тому що це фактично перемога нашої держави.
Мгм. Пане Тарасе, ну то я ж кажу, що це тенденційність, і це вже взагалі можна казати про слово тенденція. От мені каже і Світан, мені каже Давид Шарп, військовий оглядач ізраїльський, дуже компетентний, я його дослуховуюся, він завжди дуже реалістично. І знаєте, що я тут, бо мені от каже Оля Романова, очільниця благодійного фонду «Русь сидяща», теж там ведуча російських опозиційних шоу, вона давно вже за кордоном, і теж в Польщі, Литві, в різних живе, Німеччині. І вона допомагає там росіянам, ну і вже її представники, які думають, що краще сходити лісом і втікти, і не йти вбивати нас, от, ну, зорієнтовує їх, яким лісом краще уходить від Путіна, того що навіть двері в'язниці відкриваються, а кришка гроба ні. Ну, Путіна і двері в'язниці на фронт відкривають, але про це пізніше. І, значить, вона мені от каже, я кажу: "Оля, що з настроєм?" Вона каже: "Та оце Рьопке написав", а я їй і до нашої розмови, і під час сказала, що Тарас Загородній політтехнолог каже, що не можна читати, а особливо довіряти людям, які пишуть для видання з назвою «Картина». І Рьопке, який пише про стратегічне пораження України, ну я б йому так трохи сказала б, де, на кого він, на російських мілблогерів мілітаристських посилається. Think about, як то кажуть, про що він пише взагалі, яке стратегічне... Він взагалі, знаєте, мені вже здалося, що не розуміє різницю між стратегією і тактикою. Я не військовий експерт, але роками з ними спілкуючись, розумію, да, що стратегія – це на довгий період. А тактика – це те, що періодично. От там, якщо Покровськ, навіть якщо там зараз повернуть його, як пише пан Мучной, військовий, буде так само, як кави попить в Криму поки що, навіть якщо Покровськ, то це тактично, і ще якою ціною в рік 4 місяці і тисячі покладених жертв для Путіна перемога, але це не стратегічна поразка України. Що ми скажемо Рьопке і виданню з назвою «Картина»?
Ну, це добре, що такі йдуть повідомлення. Значить, удари такі болючі, що починають писати, що все там, да. Ну, на жаль, просто у нас люблять теж читати різні газетки, які нам підкидають цю інформацію. А ось, ну, знов таки, я ж тут нічого не говорю нового. Відкриваєте карту ударів по території Росії, ударів по енергетичній інфраструктурі. Самі росіяни пишуть, що в Новоросійськ щось важке прилетіло. Так, до цього говорили вже, що йдуть вже наші ракети. Генштаб заявляв про використання, в тому числі ракет «Фламінго» та інших ракет, так, які летять туди, куди потрібно, причому нашого виробництва. А ось, що дуже нервує росіян, і, до речі, дуже не подобається багатьом на Заході, тому що Україна там сама тепер визначає, куди бити, як бити і багато чого іншого.
Да.
Так що, якщо ви думаєте, що хтось там дуже радий з того, те, що Україна змінює геополітичну реальність в світі, так, ну не дуже. У когось там пенсія накривається в «Газпромі», так, або в «Роснафті», чемоданчики припиняють носити з Росії. Тому нам починають розповідати всі ці речі, що ви знову програли там. Ну, коли про території говорять, ну, ви порівнюєте територію з чим? Ну, в 22-му році вони під Києвом були, Херсон був захоплений, пів Харківської області було захоплено. Це яка відправна точка? Про що ви тут говорите? Тому, ну, наше командування все бачить, люди працюють, удари по території Росії вже вийшли на такі промислові масштаби, що просто вже не помічаємо їх, що вони йдуть туди, куди потрібно. Ось кожного дня фактично. А якщо Україні вже вдасться перебити зовсім, щоб порти Новоросійська не працювали, ну це проблема для росіян. Вони не зможуть експортувати нафту, незважаючи на те, яка б там ціна була. Це мінус мінімум 30% експорту їхнього. І дивіться, почалися удари, ціна на нафту навіть не підскочила. От, ну там десь 1% щось там було і так далі. Це ще більше показує потенційним покупцям російської нафти, що хлопці, ну вони ненадійні постачальники. Там проходять навчання української армії, про що всіх попередили, ніфіг шастать і так далі. Тому ми повинні на це дивитися, на конкретику, пов'язану з тим, що є. А те, що йде інформаційна війна, йде інформаційна війна. Українці хочуть змусити думати, що все програно, що все скрізь зрадники, все пропало і багато чого іншого. Так що така історія.
Я вам більше скажу, ціна на нафту російську зараз обвалилася до мінімуму за більш ніж 2 роки. І це не я кажу, це пише авторитетне видання з економічним спрямуванням. Ну тут давайте визнаємо цю його частину Bloomberg. Коли вони там теж пишуть оті зрадофільські статті ще й на військову тематику чи політичну, то ну я ж не коментую навіть культуру, бо я там схожу на концерти, часто театр, кіно, але я не компетентна братися настільки, щоб бути там культурним оглядачем, навіть так. І там як писати статті на економічну тематику, хоч тут я орієнтуюсь навіть більше, ніж в культурі. Але ось, будь ласка, тут Bloomberg в своїй стезі. Вони пишуть, що обвалення відбувається, нагадують, за кілька днів до того, як санкції проти Лукойла, Роснефті мають набути чинності. Ну там Трамп там до 13 грудня дав ще той перехідний період, але ми говорили, це перехідний період, а так 21 листопада. Будь ласка, за даними Bloomberg, а сьогодні 17, ціна російської нафти сорту Юралс впала до 36,61 долара за барель при відвантаженні з Чорноморського порту Новоросійська. І це мінімум з березня 23-го року. Схожа динаміка і при відвантаженні з портів Балтійського моря. Bloomberg звернула увагу, що таке падіння цін на нафту стане для Росії фінансовим ударом і знизить обсяг коштів, що надходять до бюджету. <laughs> Як вони дійшли до такого висновку, складно було їм, напевно, але тим не менше. А деякі там опозиційні російські телеграми пишуть, що 36,6 доларів для російської нафти – це не нормальна температура, це реально криза.
Ну, дивіться, це, ну, якщо в дійсності це підтвердиться по факту, це ймовірно, що так може бути. Тому що щось, <laughs> це означає, що щось проти Новоросійська, щось бажаючих хоч дуже мало заходити. Цікаво, чому. Ось, і цікаво, чому те, що не дуже все добре, це показує, як знову Туреччина заявила, що треба терміново припиняти цю війну. От терміново треба припиняти війну, і треба, звичайно, базою перемовин, звичайно, повинна бути Туреччина, це зрозуміло. Чому? Тому що я підозрюю, що суда, які там потрапляють під вогонь, <laughs> це турецькі взагалі. Їм дуже неприємно, що нафта там чогось вони не можуть купувати. Тому що десь я бачив відео з цього з порту, який показував атаку от останню на порти. Там турецькі моряки були. Вони це все відео знімали, тобто наживо так би проводили зйомку. Вони все бачили це. І, звичайно, що це дуже неприємна для них історія. Якщо 36,6, ну, я вам скажу так, якщо це підтвердиться, ну, це ну, шлях повторення Радянського Союзу. Дивіться, коли Радянський Союз збанкрутував фактично в 80-х роках, там приблизно ціна на нафту була $8. Але це тож в цінах 80-го року. Якщо порахувати на інфляцію, то це приблизно $30 зараз. Так що, ну, тенденції однозначно гарних у них немає. Тобто ми бачимо і Венесуелу, яку активно пресингує Трамп. Ми бачимо ОПЕК, який не збирається зменшувати обсяги видобутку нафти, дає знижки, наприклад, в Азії. Ми бачимо, що тиск на Індію продовжується. Ось дуже гарно розгортається скандал з Епштейном в Сполучених Штатах Америки. Це означає, що у нашого шановного, звичайно, Дональда Фредовича з'являються проблеми. А йому треба показувати, там ніхто не може з'ясувати, хто згідно з тими листами, хто замінював Моніку Левінські там на якомусь острові з Білом Клінтоном. А ось так що це дуже гарно, це дуже гарна історія. Чим більше проблем там буде, тим більше треба показувати результати. А результати — це значить, треба така маленька, там, знаєте, є такий термін російський, маленька победоносна війна. Це, ну, приписується міністру Плеве в 1904 році, коли вони думали, що так з Японією у них вийде. Але Японія їм тоді наваляла, тобто вийшла не маленька, не побідоносна. Але американці можуть зробити так, що у них все ж таки це більш системні люди, які будуть, ну, все ж таки спрямовувати свої зусилля туди, куди потрібно. Ну, в даному випадку це Венесуела, а це і Гаяна сусідня, тобто це нафти буде ще більше. І для росіян це, ну, погані тенденції. Погані тенденції, тому що їх російську нафту ніхто і сприймати не буде як товар. Тим більш, дивіться, коли так при ударі по Новоросійську підскочила нафта всього на 1%, це означає, що сама Росія все менше і менше стає таким критичним гравцем на зовнішньому ринку по експорту нафти.
Та, ну.
Тобто, в принципі, світ, що приходить до світлої думки, що, в принципі, без російської нафти можна не пережити. А далі все виключно від нас залежить, від виробництва нашої зброї, темпів ударів по території Росії, які нарощуються. Причому, дивіться, от там же ж була цікава історія, що от СБУшники спільно з ССО вдарили і знищили 4 комплекси С-400.
Угу.
Ну, це просто катастрофа. Тобто це означає, що темпи вибиття ППО такі високі, що таких ударів буде все більше і більше. І ми повинні сподіватися виключно на себе. От на що ми повинні сподіватися.
Дивіться, я отут згадала, не помилилася, що це я читала Олександра Краєва, хороший експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», більш ніж реально теж це оцінює. І він написав, що да, у Трампа з'являються проблеми з файлами Епштейном, і хто там що приємне робив Біллу Клінтону, ну, то вже ладно. Але він каже, хороший, що у Трампа ще фактично відкриваються перспективи. А які? Пам'ятаєте, каже пан Олександр, колись була конспірологія про московські готелі плівки Трампа, звідти, які нібито є в Путіна і якими він може Трампа шантажувати. Ну, а зазвичай ті, хто це розганяє, ще кажуть, що Трамп агент Краснов. Ну, звісно. Що ж, якщо вірити переписці Епштейнів, каже Краєв, то в Путіна є набагато більше, але і отут знов, як в частині з Рубіо, якщо це вже стало публічно відомо, то можливість шантажу різко знизилась. Бо вже й так, всі все знають.
Ну, да.
То, каже, тепер, можливо, Доні Ті стане менш вразливим до таких кроків Кремля. Знак оклику ТЧК.
Ну, так воно і є, так воно і є. Ну, треба показувати, що ти
Угу. І та.
агент Краснов, да? <laughs> Якщо ти починаєш нищити. Ні, ну все, ну, те, що я і до цього говорив, вся політика Трампа, вона і веде в дійсності до нищення Росії. А, звичайно, вони цього не хочуть. Хочуть десь врятувати Росію, як це всі президенти США хотіли. Але, як в тому анекдоті, дай Боже, щоб наше бажання збігалося з нашими можливостями. Зробити вони тут нічого не можуть, тому що треба продавати американську нафту, А треба її просувати скрізь таки можливо. А це автоматично означає знищення частки Росії на зовнішніх ринках і так далі. Тому нехай продовжує Ігор. Чим більше у нього буде проблем, тим краще буде для нас.
Угу. То так, коли ж уже шантаж стає явним, він перестає бути шантажем. І це просто в Путіна проблема на проблемі. Ми згадували Туреччину, а я от уже згадувала, до речі, бо я на вихідних не встигла, а з Ольгою Романовою, бо вона теж згадала, що Ердогана, ну так, без нього видається ніде, і Заходу теж, бо Блумберг, це кілька днів тому було, але воно так якось сьогодні і знов лягає, та й завжди. І тут Марк Чемпіон, якого я теж цитую, і вам бувало, писав, що Ердоган фактично найбільший вигододобувач від українсько-російської війни, ну, для себе. Але і Захід з нього має, і всі, бо він, Трампу він подобається, каже, лідер хороший, мені нравиться, бо, ну, що ж ні, да? Це раз. Друге, Анкара не бажає, щоб Москва, її суперниця за панування в Чорному морі, володіла ще більшою кількістю портів і узбережжя, тому вона непомітно допомагала озброювати Київ. Ну і зараз. Водночас Туреччина собі має вигоди, вона повністю не приєднується до антиросійських санкцій. Купує російську нафту зі знижкою. Часто це забувають її, кстати, в той список внести. Але це стало удачею для Ердогана, який перебував в період жорстких заходів економії, непопулярні. Коротше, Ердоган на всіх стільцях, як ми бачимо. Але він так і вашим, і нашим, якби. І яку він ще роль, як ви бачите, найближчим часом може зіграти в тому, аби придушувати Путіна і змушувати його сідати за стіл справедливих, адекватних переговорів.
Ну, він так не буде робити, тому що він не вашим, ні нашим, він собі-собі більше. Там, да? Він виконує своє зобов'язання, в першу чергу, перед своїм народом, тому що він не президент України, не президент Туреччини. Так? Де можна пропетляти, він пропетляє. Те, що там Трамп говорить, те, що це гарний лідер, <laughs> але там інше питання. Санкції те не зняті досі з Туреччини за те, що вони купили комплекс С-400. Там же взагалі весела історія. Туреччина ж входила в цей консорціум, який проплачував будівництво цих F-35, так? Але після того, як були запроваджені санкції, Туреччина сказала: велике, велике дякую за гроші, але літаки ви не отримуєте. Там вже і були і обмеження щодо продажу зброї з Європи. Туреччина вибила тоді в обмін на згоду вступу Швеції до НАТО. От, тому там теж своя історія. Але Туреччина і так з перших днів війни багато чого зробила. Ну, наприклад, вона не дала можливість заходу військових кораблів до Чорного моря, які були в Середземному морі, російських. Тому що згідно з доктриною Монтре, Чорноморські країни мають право заходу безперешкодно через протоки Босфор, через протоку Босфор. І якщо є військовий конфлікт, який безпосередньо не впливає на Туреччину, то Туреччина на свій розсуд вирішує, робити це чи не робити. Тобто це було право, але не зобов'язання.
Угу.
І вони, ну, ухвалили політичне рішення не пускати суда додаткові до Чорного моря. Якщо не помиляюся, там що аналогічний крейсер був класу «Москва», який міг зайти в Чорне море. Вони ще там інше не пустили. Це теж дуже великий плюс, принаймні був на початку війни. Це дуже допомогло, наприклад, відстояти Одесу та Миколаїв. От. Ну і, звичайно, ми пам'ятаємо Байрактари, от, і багато чого іншого. Ну, вони теж техніки там багато теж постачають Україні. Ну, грають свої інтереси, грають свої інтереси. Ну, вчитися треба, як правильно люди роблять.
Ні, ну так, тут якби. А головне, що нам це, в принципі, не шкодить від того, що вони роблять, а скорше навпаки.
Ні, ну якби нафта ще, ну, далі по нафті їм, ну, ходили чутки, що вони вже просили там, да, може не будете, ну, наше керівництво це робити.
Ну. Угу.
А от наше керівництво сказало: вибачте, але будемо. Говорить, ну добре, ми вас розуміємо. Ходили чутки, що приблизно така розмова була, тому що, ну, це все добре, але, ну, все, що стосується перекачки нафти та газу, це, ну, питання нашої безпеки.
Пане Тарасе, і ще одне, значить, я не буду банально питати, о, це каже про те, що Путін не хоче припиняти війну, а для чого він буде використовувати їх, тих, проти кого Путін запровадив закон про 20-річні терміни ув'язнення за диверсії підлітків? А диверсії зараз в Росії все, нагадує правозахисна організація «Перший відділ», це і кваліфікація диверсії, як підпали батарейних оцих релейних шафів, атаки на інфраструктурні об'єкти, підпали поїздів. Тобто для чого Путіну підлітки з 14 років? Це, ну, там, зомбувати якось чи що це вже?
Ну, я думаю, що ведеться робота наших спецслужб. Ведеться робота, як вони у нас підлітків намагаються вербувати. Я думаю, що з нашого боку теж ведеться така робота. А ось і на їх території. І тому, звичайно, що вони намагаються себе якось захистити, але, ну, там всіх не спіймаєш все рівно. Але я думаю, що ведеться, це є реакцією на те, що, ну, ефективну роботу наших спецслужб.
Пане Тарасе, безмежно вдячна вам, що сьогодні ви допомогли мені і вийшли в цей час з нами на ефір, але дні дня без вас не можемо, тому дякую вам дуже. Завтра ми об 11 традиційно побачимося, вже ніяких рокіровок не має бути ні в мене, ні у вас, але вас, якщо що, завжди теж час знайдемо. Бережіть себе, хорошого вечора, на все добре.
Дякую, до побачення.
І хвилинка реклами, ще не йдіть, і наші глядачі, підпишіться на всі три ютуба, де ви нас дивилися. Ютуб пана Тараса, у нас було 1500, лідер сьогодні. На другій позиції 24 канал, де нас дивилося з паном Тарасом 800 людей практично. І я, бо я поки найменша. От, ну, у нас з паном Тарасом паритетно підписників, але ж пан Тарас 300, майже 400 людей нас дивилися на моєму ютубі. Тоже добре, дуже дякую. Вікуся, Саша, всі тут наші хороші глядачі, Ізольда, Ілля, всі, вибачте, кого не звала, завтра додам. Всі сьогодні прийшли, дивилися після обіду, я працювала і до вечора безкінечності. Завтра побачимося знову і курс не забудьте. Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту вам знадобиться, щоб досягати свого не так, як Путін. От, ви знаєте, пишіть на курс. Дуже дякую всім, побачимося і переможемо.
Дякую, до побачення.